Привіт! Сьогодні буде розклад «Золотий тілець». Карти покажуть, де ваші гроші і як відкрити фінансовий потік. Давайте будемо дивитися. Ваше ставлення до грошей. Ой, ну ви знаєте, у вас є така, ви дуже боїтеся втратити, ви дуже їх цінуєте і дуже напружуєтесь. Поточна ваша фінансова ситуація. Ну, стабільність у вас є, але без росту. Хоча, хоча ви дуже хочете якогось росту чи якогось розвитку. Що є зараз? Ну, ви знаєте, у вас достатньо навичок, контактів, досвіду, і це ваш дуже великий ресурс. Що дає вам задоволення? Ну, знаєте, ваш, вам дає задоволення маленькі перемоги чи якісь подарунки. От, і ви кайфуєте від цього. Через що ви втрачаєте гроші? Через суєту, ви знаєте, імпульсивні покупки якісь, якась робота безкоштовна, чи є якісь близькі, які постійно просять у вас грошей. Що потрібно для безпеки? Ну, ви знаєте, вам потрібен чіткий план і подушка безпеки. Це якісь навіть невеличкі гроші відкладені, там дві-три тисячі гривень, і це вже ваша безпека. Як збільшити свої гроші? Ну, вам потрібні додаткові джерела. Ви людина емоційна. І вам потрібно якийсь драйв, вам потрібно навчитися не соромитися, брати оплату, може якесь хобі нове, від якого ви будете получати гроші, чи новий проект. О, і це у вас вже є. Ви просто, вам потрібно тільки почати. Тому що гроші – це енергія. І коли ви до них легко ставитеся, вони знайдуть дорогу до вас. Дякую всім, гарного дня!